Пам'ятаєте, я вам казала в Албанії в першому готельчику, що не буде більш красивого краєвиду з вікна, ніж там. Так от, забираю свої слова назад. Так красиво. Пташки співають. Сонечко прокидається. А ось і сонечко. Передати це на камеру неможливо, але це просто це життя. Це життя.
Доброго ранку ще раз. У мене сьогодні такий домашній трошки день, тому що я вирішила поміняти постіль, попрати, посушити, трошечки поприбирати, скільки встигну. В принципі, у мене сьогодні і робота є, я поїду в музичну школу. Також чекаю, сьогодні мають прийти ставити маскітні сітки на вікна. Мають вікна відрегулювати, тому що вони там не всі якісно закриваються. Ну і, звісно, домашні справи, вони ніколи не закінчуються, є постійно що робити. Ми вчора з Артемом добре провели вечір, наїлися креветок, трошки поспілкувались і, звісно, лягли відпочивати. Я вночі, <laughs> правда, вже так відвикла спати разом з Артемом, бо він трошки хропить. От, і мені довелося його поштовхати ліктем, щоб він не хропів. Ну, це ненадовго, звісно. На 10 секунд приблизно. <laughs> От, він перестає храпіти і через 10-20 секунд знов починає. Тому в мене сон був такий неміцний. Він, до речі, теж зранку сказав, що він погано спав, хоча не знаю, кажу, ти хропів нормально, так в дві дірочки. Що ти там погано спав, я не розумію. Ну, мабуть, через те, що я його <laughs> штовхала періодично. От, тому ми обидва не виспались, але зранку він встав, пішов на роботу, а я займаюсь хатніми справами і теж збираюсь на свою роботу, тільки пізніше. Це моя нова машинка, я дуже радію з неї, тому що вона вмістка, вона дуже зручна в управлінні.
І я зараз все зроблю з великим задоволенням. Відкриваємо нашу нову постіль. Я замовила сіру тепер вже точно. Так. Поки я монтувала відос, допралась, вже тут у мене прання. І зараз включаємо сушку. Слухайте, я вже ж користуюсь нею. Це так зручно. Воно дійсно висушує. Так, на страх і риск свій попрала одночасно. Нічого не поліняло, все супер. Ну, це ж, виходить, у мене комплект синє з помаранчевим, з гірчичним, верніше. Так. Цей барабан набагато більший, ніж барабан в пральній машинці. Але і барабан в пральній машинці набагато більший, ніж мій барабан, ну, моєї. Сюди влазить набагато більше одразу. І це так зручно, коли я можу одразу от комплект постільного, потім 3 рушника у мене тут, навіть 4. Наволочка ще, футболка, ну, наволочка ще ліва, футболка. І от різні маленькі рушнички, і все це одночасно пралося. А тепер буде одночасно сушитись. І тут все дуже зрозуміло, я навіть інструкцію не читала. Дивіться, постільна білизна, бачите? Оп! От є рушники окремо, є постільна білизна. Ну, у мене там рушники і постільна білизна. Постільна білизна 2,50, а рушники трошки менше. Значить, постільна білизна краще буде, ну, в даному випадку. Старт. І все, воно пішло працювати. 2 години 50 хвилин. І добре, що воно закривається, ну, типу двері. Звісно, якщо на ніч ставити, то чутно. От. Так вдень то взагалі не заважає. Я продовжую монтувати відео. Зараз прийдуть ставити ці москітні сіточки. От, я чекаю. Ми вчора вже включили підлогу тепло, щоб прогрівалася квартира, бо ввечері так трошки прохолодно стало. Вдень жара в квартирі, поки сонечко, бо сонце повністю в наше вікна цілий день. Але все ж таки вирішили включити вже котел на підлогу, для того, щоб зрозуміти, наскільки воно, ну, як воно працює, як воно прогріває. То всю ніч і весь вечір грілася підлога, і досі все одно вона, ну, не прям не тепла-тепла, вона не холодна, але й не тепла. Коротше, от вона зараз догрілася до 24, я не знаю, тут, мабуть, не видно, а має... Ні, коротше, не знаю. В общем, Артем сказав, що поставив він наче на 45, а зараз вона прогрілась до 24. От. Зранку поснідали. Треба полити квіточку, мабуть. Зранку поснідали і Артем пішов на роботу. Ні, там ще сиро. Стояла квітка отут на балконі і трошки підсохли листочки. Воно, я дивлюся, вона отут вона не стояла. А тут же сонце все одно. Тому переставила її. Бачите, ось теж. Так, прийшли до нас вже ставити москітні сітки. А це що значить? А це значить, що скоро буде Тошечка тут у мене проживати, <laughs> бо тепер він не вилетить. От. До речі, чорні мені подобається, бо в мене на тій квартирі білі, а тут чорні клас. Чи коричневі? Чорні чи коричневі? А, коричневі. Да. Ну і у нас якраз фасад коричневий з тієї сторони. <laughs> Так жалко, що не зробили так само тут, на цій стороні вікна. Дивіться, тут які гарні. А тут білі пластикові просто. Могли б вже і тут так зробити, було б круто. Так що зараз тут поставлять. Ну і кругом в інших місцях теж. Ми, до речі, дивилися москітки. Пам'ятаєте, ми були в Албанії, і там класна москітна сітка, отака, жин-жин, з'їжджалась, роз'їжджалась гармошкою. Знаєте, скільки коштує? Скільки вона коштує, ви казали, 5 тисяч гривень на одне вікно? Оце саме маленьке.
Сама маленька, так.
<laughs> Представляєте?
А є тисяч 15.
А оті на двері, якщо на балконні двері. От ми жили в апартаментах, і там балконні двері, а і вікна, два вікна і одні балконні двері, отака москітна сітка, гармошка.
Останній раз ми робили сітку, я вам скажу, метр 20 на 2, на 2 100, 15 тисяч.
Угу. 15? Отак.
Цвет антрацит.
Так що Артем сказав, що якщо мені треба буде подихати свіжим воздухом без сітки, він мені зніме. <laughs> Так що отак. Ну і отут. І вже штори, я сподіваюся, що скоро буде. Звісно, тому що оті вікна, бачите, а отут вхід у ванну у мене. Вчора заходжу, <laughs> виходжу з ванни і розумію, що там можна <laughs> привітатися з людьми. Так що тут буде шторка, і це буде дуже доречно. Коробка від телека поки що тут живе. Все, домонтувала я вложик, вийшов на 40 хвилин аж. Ну, ви його вже бачили вчорашній. Дуже цікавий, якщо не бачили, подивіться там про креветки, як я купувала, як я їх готувала, за AliExpress розпаковка, а також про квартиру, планування з дизайнером. Дуже цікаво там вона розповідала. Так, зараз тут фарбуюсь. І у мене закінчився тональний крем, я вже замовила інший, він якраз сьогодні прийшов, його мама забрала з пошти. Ви так теж робите? Оп. І там ще можна вимакувати. Я його, правда, вибиваю вже дуже давно. Місяць я, мабуть, а ще в Албанію я їхала, отак вже робила. От, ну, коротше, я не думала, що його там ще стільки. <laughs> Сьогодні ще вистачить якраз нафарбуватись. Все досушилося і все повністю сухе. Давайте подивимось. Ой, давайте подивимось, наскільки воно виглажене. <laughs> Ось настільки. <laughs> Так, праска мені потрібна, <laughs> звісно. От, бачите, ну воно у мене там, я не одразу витягла. Може ще, якщо одразу витягати, воно зараз лежало, типу, все жужмом. Я не почула, коли воно закінчилось. Ну, коли воно висушилось, треба одразу достати. Спробую ще так. Але, звісно, фішка в тому, що взагалі немає пилу. Вообще. Це класно. Це дуже класно. Да. Треба було витягати одразу. Дуже довго ставили оці всі, ну, вони укріплювали вікна, в общем, там їх трошки підтягували, резинки деякі міняли, тому що це ж вони скільки стоять. Ох ти ж, блін, дивіться, яке воно пересушене. Ну, в смысле, не пересушене, а пом'яте. Я вже постійно оце прала там і сушила, і було набагато краще. Тобто я тоді одразу витащила, і воно було, ну, нормально, абсолютно, не треба гладити, а цю прям хочеться тепер погладити. Ну, буду знати тепер, що сразу треба доставати. Це логічно, взагалі-то, і так було. Так, що тут у нас? Ну, зараз я розумію, що суха білизна, отак от, коли ти її вже береш, пилюка з неї летить, а з цієї взагалі не летить. Там спеціальний є такий фільтр, відсік, і там збирається весь пил.
Його треба чистити, я не знаю, треба почитати інструкцію, як часто його треба чистити. Ну, взагалі сухе повністю. Я комбез Артема попрала і там висушила. Ну, комбез зимній такий. І повністю висохло, класно. Ми з мамою приїхали в магазинчик за турочками.
Так і купляємо ми тут.
Да, ми ж таки тоді замовили, бачите, і нам привезли під замовлення.
Да.
А я дуже серйозно підійшла до всього і взяла свою для <laughs> порівняння.
Для порівняння.
Так, це моя.
Це твоя, да.
А мамина, а ну дайте мені, поменше.
А мамина саме егоїст.
Називається егоїстка, і вона, знаєте ли, на одну чашечку.
Да, отож я таке знаю.
Каже, будеш до мене з своєї приходити. <laughs> Так що от наші дві новенькі турочки.
Може, кофе, чайок вам надо?
Скільки ми за них заплатимо зараз? За одну 856, за другу 780, 786.
Ага.
Так, це, як магазин називається?
Домашні дрібниці.
Домашні дрібниці, якщо що, заходьте.
Шевченка 305. Да, прямо можна на замовлення.
О, все. Така реклама. Просто безкоштовна реклама від каналу В.Вікторія. Підписуйтесь на канал.
400, 600.
<laughs> Я вже попрацювала і їду на нову пошту за ведром. Я Машина ведро, оце з шваброю класною, якою я мила вікна. Це дуже зручно. Відправила їй в Київ. А собі вирішила знайти таке саме. І знаєте, це було складно. Я не знаю, чи я зараз замовила таке, як мені потрібно, бо вони є, дуже їх багато. Але у них немає оцієї резинової штуки для вікон. Знаєте, ота резиночка така. От. От зараз я знайшла таке, наче по фотці, воно там не видно на фотках, погано видно, наче знайшла те, що треба. Але я замовила наложеним платежем, зараз розкрию, подивлюсь, якщо не таке, не буду забирати, буду шукати далі. Бо от сама класна там штука для вікон, це от то, що є ота резиночка. І можна як скріпком ух ти. Чут аварія не сталося тільки що. А от. Ще одна якась посилочка прийшла, але туди, на ту пошту. У мене тепер на дві пошти я замовляю. То туди, то сюди, бо я і тут, і там, і така плутанина. Ну нічого. Вже післязавтра планую, не знаю, якщо все нормально, планую забрати Тошу.
От. Якось його буду там прилаштовувати. Як там вже вийде, не знаю, бо немає ще у нього в кімнаті, от у тій кімнаті, що закривається, немає поличок, бо там шафа і поличка має бути для його клітки. Ну, значить, заберемо тумбочку, на якій зараз клітка стоїть, прикроватна, і поставимо там. Щось буду, коротше, придумувати. Я ж мастериця щита, я вмію організувати. <laughs> Маскітки вже поставили, це основне, що я переживала, що вікна зараз відкриваємо, бо вдень ще жарко, спекотно сонце, і ми відкриваємо вікна. Получається, що з Тошею неможливо було б цього робити. А зараз є москітки, тож можна вже Тошика забирати. Все. І він, звісно, ще не дуже почувається, але я не можу чекати, тому що я там залишаю обігрівач включений у нього в кімнаті, і не завжди ввечері повертаюся додому, і виходить, що я переживаю, що, ну, ви самі розумієте. Ну, наче він безпечний, але ж все одно це обігрівач. Не можна так робити, не робіть так. Я більше не буду так робити. Це один раз так зробила, і мені, я, коротше, неспокійно себе відчувала весь цей час. Навіть думала їхати <laughs> додому, потім думаю, ну, блін, ладно. Якщо що, у сусідів є мій телефон. <laughs> Ніхто не дзвонив, значить все в порядку. Так, ось воно. Відкриваємо. І головне мені оце побачити. Є, резиночку бачу. Ось вона. Так, да, це воно. Воне. Це воно. Не буду доставати незручно, але я бачу таку саму резинку. Значить, це точно таке саме відерце і швабра, як я користувалася у Маші. Вони є такого ж кольору, такої ж форми, все те саме, але без резиночки на швабрі. А я знайшла з резиночкою. Я молодець. Ось дивіться упакування, якщо що, шукайте таке, кому надо. Тошунечко, привіт. Привіт, моє сонечко. Боже, у мене тепер якась фобія. Я кожен раз, коли повертаюсь додому, я постійно боюся, що не застану Тошу живим. Це ужас якийсь, я не знаю. Ой, какуніш, да? Не дуже тобі.
Давай. Насипала йому була корма на 2 дні, але він не доїв. Поміняю тобі корм і водичку зараз. Ну, ти бодрячком, да, Тошик? Давай, у нас скоро переїзд. Тобі треба гарно себе почувати почати, да? Добре? Що ви тут як? Зараз вас погодую. Сьогодні проскочили, да? Проскочили. Боже, мальків стільки, все нові і нові з'являються. Я не знаю, я вже потеряла. Скільки там штук 15 мальків зараз, отаких манюсіньких. Манюсіньких, манюсіньких. Наплодилися. Ти що там, виходиш, ні? Ні, не треба, тобі вже спадки пора. А я купила салаку, така маленька рибка, чуть більше, чим кілька. Салака. Дуже корисна, там багато омеги-3. І вона дешева-дешева, ну просто що її треба виковирювати. От, і купила картопельку. Зараз зварю в мундирках із салакою. Огурчик, помідорчик, салатик. Смачного мені і вам, якщо що. Ось така рибка, салака. Купила 250 грам, почищу, залишиться, може, 150, не знаю, подивимось. Аж цікаво. І картопельку зараз помию. Отак, дві штучки і зварю собі. Картопелька вариться. А я сьогодні отримала посилочку свою зі своїм новеньким кремчиком. Мені дуже подобається медіум тон. Я використовую Маші на тон світліший, але вона наче зараз якимось іншим користується. І мені подаруночок мейкап вислав. Ну, там просто у мене була більша посилка, вони її чомусь розділили, і частина прийде іншою доставкою. І от такий подаруночок шопер. До речі, ви знали, що подарунки в мейкапі можна обирати? Ну, типу, вони пропонують, але там є можливість обрати інший. Випадково про це дізналася, коли я заново складала корзину, і спочатку був шопер в подарунок, а потім мені виплила якась косметичка, яка мені не потрібна. Я така думаю, нічого собі, я хочу шопер назад, поверніть! І клікнула, і там можна обрати щось інше. От. Тепер у мене є ще один шопер. А завтра зранку ми з вами будемо варити каву в моїй новій турочці. І я хочу поміряти, скільки сюди влазить чашок кави. От міряю оцією.
Отак десь я роблю, якщо каву. От зараз, якщо на двох, то це отак буде. І мені цікаво, да, от десь отак я наливаю, може трошки менше навіть на дві чашечки. Цікаво, скільки сюди влізе. Ну, дві буде чашечки поменше. <laughs> Такі, як мають виглядати чашка кави. Да, це теж багато. Так, мабуть, да, щоб, я не знаю, щоб нормально заварилося, не збігла. Це десь отак. Ага, трошки більше. Ну, коротше, нормальні дві чашечки кави буде. Ну, взагалі, частіше за все одну я варю. Красива така, мені так подобається. Дивіться, яка вона. Це натуральна мідь, вона мідна. От, і має бути дуже смачна кава тут. Обов'язково розповім вам. Так, і поки мене не було, у мене тут віджималось в холодильнику мій мацун, який я заморозила, тепер розморозила, і буду робити зараз сироп. Додам туди сіль і прованські трави, і буде класна намазка. Там багато сироватки, бачите? Я посолила, тепер додаю прованські трави. Ой, ладно, прованських трав багато не буває. І сухий чесник. І все це перемішуємо і пробуємо на сіль. Якщо треба, досолюємо. Він і зараз, звісно, смачний, але якщо ви поставите його постоять в холодильник, то через кілька годин він стане ще смачнішим, тому що ці прованські трави, вони віддають свій смак, і сирок стає ніжним-ніжним. Так, що тут моя картопелька? Вона вже вариться 10 хвилин, але вона велика. Не зрозуміла. Ні, навірно, ще хай 5 хвилиночок провариться. Раптом комусь було цікаво, 250 грам салаки, почищеної без голови і кишок, 151, 151, 150 грам. І там і корочка, бачите ще? Ну, тут ще є хвостики і хребетики, <laughs> так що я думаю, що грам 120 тут рибки. І ця порція коштувала 17 гривень. До неї я з'їм одну картопельку. До речі, знали, що картопля, ну, для схуднення вона не годиться, але якщо ви прям, ну, дуже хочете картоплю, зваріть її, чи, ну, що захочете, зробіть з нею, але потім остудіть. Коли картопля охолола, потім можна вже її гріти знову, але після того, як вона охолола, крохмаль стає Формула його міняється. Біохімія. Так, і салатик. Всім смачного. Усьо. Мій животик повненький. Там дуже все халасо. І зараз буду монтувати для вас цей вложик. З вас вподобайка і комент. Завтра їду до дизайнера, знову вже утверждений план. Уже точно буде, як все там в мене буде. І коли оцей план в мене буде, і вже можна запускати людей, виламувати стіни. Все, до завтра.